Що для вас особисто, пане Юрію, буде червоною лінією при вирішенні того, яку кнопку ви будете натискати за голосування?
Нема ніякої червоної лінії, тому що є підтримка цієї угоди і, власне, формулювання, яке щойно зачитав, що можуть переглядатися пункти цієї угоди в процесі, мене наштовхує на те, що раптом ми побачимо якесь неспівпадіння з українськими інтересами, можемо переглядати це і потім. Це не кінцева угода, і це не угода, яка має змінити весь всесвіт. Вона може відкрити неймовірні інвестиційні можливості або виявитися чимось таким, що, як, не знаю, рекламний банер на вокзалі: заходьте, ми приймаємо інвестиції.
Правильно розумію, що абсолютно реальним є те, що ви можете проголосувати проти ратифікації цієї угоди?
Ні, ні.
Ви будете голосувати за?
Ви мене втретє чомусь запитуєте.
Я намагаюся зрозуміти просто і позицію фракції, і вашу конкретну.
Я завжди за конструктивну критику і за можливості змін, перегляду, підкручування того, що нас не буде влаштовувати. А я нагадаю, що, власне, парламент це і може робити як законодавчий орган.
Ну так.
Тому якщо щось не буде відповідати українським інтересам, і ми почуємо 8 числа, ми можемо проголосувати, але потім ініціювати ці зміни, вимагати в Кабміну, вимагати в Свириденко особисто чи в Шмигаля їхати без консультантів, з консультантами і змінювати ці речі, тому що ніщо і ніхто не має права шкодити Україні.